Записую тренування в форматі інструкції. Тобто я показую, яка повинна бути вправа, розказую, що потрібно відчувати, як її правильно робити. Далі показую 7-8 вправ. Це наше тренування. Ми робимо 3 підходи мінімум. Бажано взагалі зробити 4, але дивимося по своєму відчуттю. Отож, вправа, інструкція, робимо вправу за вправою і отак будемо з вами займатися. Тож, перша наша вправа. Я вибрав ті інструменти, які є точно вдома. Це млинець, гантельки і карімат. І переходимо до вправ. Наша перша вправа – це присідання. Я взяв млинець, присідання і жим млинця над головою. Ми ставимо ноги на ширині плечей, можна трохи ширше. Млинець ставимо на грудну клітину, локті попри тіло. Нахил тулуба трохи вперед, підводимо таз назад, тримаємо спину рівно. Присідаємо, робимо вдох з видихом. Випрямляємо повністю руки, зажимаємо сідниці, піднімаємо млинець, опускаємо його вниз, знов присіли і подалися. Коли присідаємо, розводимо коліна, таз подаємо назад, зробили вдох, подали наверх. Опустилися вниз, знов присіли, зробили вдох, піднялися наверх. Супер. Перша вправа, присідання робимо не менше 16 разів. Наступною вправою це буде наклони з млинцем. Ми з вами ставимо ноги на ширині плечей. Тут можна трохи вужче, тобто шукаємо комфортну позицію. Млинець тримаємо перед грудною клітиною. Зараз трохи підігнуті коліна, починаємо нахил тулуба вперед, таз відводимо назад і рухаємося до паралелі з підлогою. Зупиняємося, тоді плавно випрямляємося до початкової точки. Знов вниз. І випрямляємося вверх до початкової точки. Наклонів також робимо 16. Давайте ще раз. Ноги на шині плечей, потягнулися, звели лопаточки, грудь вперед, пішов. Таз назад, грудна клітина вперед. Наклонилися, відчули, як розтягується біцепс бедра, сідниця і поясниця, і піднялися наверх. Є. Це наша друга вправа, третю вправу ми з вами беремо млинець і будемо робити підйоми просто млинця перед собою. Стараємося, щоб руки завжди були максимально прямими. Тому ми поставили ноги на ширині плечей, нахилились, підняли, плавно його опустили. Підняли, плавно його опустили. Видих, вдох. Видих, вдох. Є. Перший короткий блок вправ, присідання, підйом млинця над головою, наклони з млинцем і підйом млинця прямими руками перед собою. Робимо все по 16 разів. Є. Далі ми йдемо на карімат. Так. На каріматі. З чого ми починаємо? Це буде... Ми займаємо спочатку правильну позицію. Ставимо руки на ширині плечей, коліна Також широко. І потрібно пам'ятати, що наші кисті рук повинні бути під плечами, наш таз має бути під коліном. Ми ставимо прямі руки і починаємо робити підйом коліна і випрямлення ноги. Тобто я піднімаю коліно, випрямляю ногу, згинаю ногу, вертаю її на вихідне положення. Піднімаю коліно, випрямляю ногу, вертаю її на вихідне положення. Піднімаю коліно, випрямляю ногу і на вихідне положення. Робимо 15 разів на кожну ногу. Тобто зробили наліво, секунду відпочили, знов підняли коліно, випрямили, зігнули, опустили. Супер. Після цього одразу робимо планку і робимо невеличку періодизацію. Тобто, якщо ми робимо три підходи, перший сет ми тримаємо секунд 40 планку, наступний раз 50, 60 і на четвертому підході опускаємося вниз. Тобто, що у нас далі? Після того, як ви повипрямляли ногу, ви ставите руки широко, піднімаєтесь на носки, пам'ятаємо, в планці все напружено, плечі над кистями рук, зажатий живіт, втягнута попа і красиво стоїмо в планочці. Перший підхід, він такий розминочний, того десь 40 секунд. Є, зробили ви в планку, відпочили. Наступна у нас вправа буде на координацію, трошки на розтяжку. Це випрямлення протилежної руки і ноги. Тобто я в такої позиції випрямляю праву руку, ліву ногу, роблю вдох, згинаю лікоть, коліно, стараюся достати ліктем до коліна і потім знову максимально випрямляю. Раз. І стараюся тримати баланс. Тут ми також робимо по 15 разів на кожну руку. Є. Ми слідкуємо за тим, щоб повністю витягнути руку і ногу. Чудово. Після того було би добре потягнутися. Ми подаємо руки вперед та ставимо назад і повністю розслабляємося. Супер. Це другий блок. І третій блок – це сідниці і прес. Я беру млинець, лягаю на спину, випрямляю руки і під руки ставлю собі п'ятки. Чудово. Поставив п'ятки, поставив таз. Потім ставлю млинець. І що ми будемо з вами робити? Це сідничний мостик. Робимо 20 разів повних, 10 коротких, і потім робимо фіксацію. Ми починаємо штовхати таз наверх, не розслабляємо прес поясницю, завжди розводимо коліна до одної лінії. Зжали, плавно опустили, знову зжали, плавно опустили. Оце повні рази. Максимально піднімаємо, повністю опускаємо. Робимо таких 20, потім піднімаємося наверх, робимо короткі пружинки. Це ми розслабляємо, зажимаємо сідницю. І в кінці робимо ще 10-15 рахунків фіксацію. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Після того, як ми це зробили, ми беремо млинець наш перед собою, максимально прямі руки і від свого рівня фізичного розвитку. Або робимо короткий прес, Я би рекомендував робити повні підйоми. Ми будемо робити 20 підйомів, 20 викручувань. Тобто я поставив коліна, скрутив спинку, видихнув, піднявся наверх, повільно опустився вниз. Піднявся наверх і повільно спустився вниз. 20 таких підйомів. Потім ви лишаєтесь на сідницях, ноги виправляєте перед собою. Легший варіант лишити ноги на землі, важчий варіант підняти його наверх. Ви підняли ноги, викручування на кожну сторону. Оп, оп. Таких також 20 разів. І потім обов'язково розтягнутися, лягти повністю, підняти руки, ноги, втягнути живіт і розслабитись. Так, є, молодці. Тепер як точно ми займаємося? У нас вправа за вправою, да, три вправи. Перший блок, другий блок, третій блок. Між вправами відпочиваємо 10-15 секунд. Коли зробили повне коло, оце повне коло, потрібно відпочити 30-45 до хвилини і починати наступне коло. Кажу, три кола — це буде така розминка, 4-5 — це вже буде хороше тренування. Потрібно втиснути цих 5 кіл хвилин 45.